Добре йти тому в солдати, в кого є батько та мати. Ой, люлі, ой, да люлі, в кого є батько та мати. А у мене молодця, да нема неньки та ні отця.
Ой, люлі,
ой, да люлі, нема неньки ні отця, тільки одна сестриця, та й та плаче журиться.
Ой, люлі, ой, да люлі,
та й та плаче журиться. Де взялася дівка Мар'я, розраяла ж того парня.
Ой, люлі, ой, да люлі, розраяла
того парня, розраяла й розсудила, да на коника
посадила. Ой, люлі, ой, да люлі, на коника й посадила,
на коника й посадила, да на доріжку й вивела.
Ой, люлі, ой, да люлі, на доріжку вивела.
Їдь же, їдь же, мій миленький, буду ждать тебе й вірненько.
Ой, люлі, ой, да люлі, буду ждать тебе вірненько.